Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки сюрпризів дав нам цей рік, рік переходу на новий календар. Ось і цей тиждень вміщує в себе стільки всього, що у звичайні часи, попередні роки розтягалося на цілий місяць. Бо справді після Дня зіслання Святого Духа на апостолів ми мали проходити час, коли замислювалися над тим, що сталося із цими апостолами, як їхня громада творила церкву, як поширювалася на всьому світі. І ось цього року ми маємо за один тиждень весь цей насичений період роздумів над апостольською природою церкви. Тільки минулої неділі ми святкували зіслання Святого Духа на апостолів, а сьогодні ми згадуємо про двох дуже прикметних первоверховних апостолів Петра і Павла. Ми завжди ставимо їх разом, і дуже популярна ікона, на якій вони зображені у братніх обіймах. Але замислимося над іншим. Наскільки різними вони були людьми, наскільки з різних середовищ вони прийшли до Христа. Власне кажучи, до Христа прийшов сам тільки Петро, звичайний рибалка із Галилеї, проста людина. Напевно, він вчився читати і писати при синагозі, тоді юдеї дбали про це, але навряд чи він читав багато тлумачень Тори, навряд чи він входив у коло книжників. Він знав тільки те, що було найнеобхідніше, а ще знав свою важку фізичну працю, працю рибалки на Галилейському озері. Але він шукав. І ще тоді, коли він разом із братом прийшов до Йоанна Хрестителя на Йордан, він уже тоді вперше познайомився з Христом. Може, спочатку він сам вирішив, що це така випадкова зустріч із одним з учителів, хоча він же чув, напевно, від Йоанна Хрестителя, бо стояв недалеко від нього оце ягнятко Боже, що бере на себе гріхи світу. Але в кожному разі він повертається до своєї роботи, знов працює, аж сам Христос приходить до нього і кличе його із братом Андрієм, із співробітниками, Зеведеєвими синами: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І він вирушає, і, виявляючи свій рвучкий, такий неспокійний характер, з'являється там, де Відповідальні, найбільш ключові моменти земного життя Ісуса вимагають присутності біля Нього Його найближчих учнів. І на відміну від Нього, Савл, вихідець із заможної підприємницької родини, яка займалася вигідним ремеслом, виготовленням наметів, вихідець із Тарсу. Напевно, що батько його мав вплив у суспільстві, бо здобув привілей римське громадянство, яке було ніяк не менш шановане, ніж зараз американське. Він вчився у найкращій школі фарисеїв біля Гамалиїла. І він, на відміну від Петра, перейнявся ненавистю до Христа. Він переслідував його, він схвалював убивць Стефана, первомученика, і направлений був навіть від імені Синедріону, щоб переслідувати християн у Дамаску. Але раптом обидва вони, вихідці із різних середовищ, люди із різними темпераментами, різною вдачею, опиняються поряд, як первоверховні апостоли, опиняються біля джерел нашої церкви. Що саме зробило їх такими? Зустріч із Христом, по-різному пережита. В одного спочатку над Йорданом, потім над Галилейським морем, і далі, далі, там на горі Переображення, у Гетсиманському саді, та зрештою три роки Петро провів біля Христа. І все це вмістилося у Павла в одну мить, яка перевернула його життя, коли Христос являється йому на Дамаській дорозі. І звідтоді Савл стає Павлом, із переслідувачів християн його найревнішим апостолом. І обидва вони, і Петро, і Павло, помирають смертю мучеників, тільки знов по-різному. Павлові, як римському громадянинові, стинають голову, а Петро розіп'ятий, причому, як говорить передання, він просив, щоб не претендувати на рівність із учителем Ісусом, щоб його розіп'яли до лілиць вниз головою, що було ще важче. Отже, різні і водночас однакові. Що примирило їх і що зробило їх союзниками, співбратами? Христос. Коли вони зустрілися з Христом, вони входять у Його родину. Вони і стають членами однієї спільноти, яка є тілом духовним самого Христа.
Чому це вчить нас із вами, дорогі брати і сестри? Скільки б нас тут не було зараз на службі, скільки б не було у Харкові, в Україні, всі ми хоч буваємо подібними один до одного, але дуже різні між собою. Різні за вдачею, за біографією, за мовою, багато-багато за чим. І водночас щось є те, що нас примиряє і об'єднує. Це Христос. Він може виявитися у найрізноманітніші способи перед нами. Ми можемо рости з Ним, виховуватися, а можемо пережити раптове осяяння, так як хтось, може, зараз переживає під російськими обстрілами на фронті, коли просить про захист і дістає цей захист. Христос приходить тоді, коли нам це потрібно. І ми можемо поєднатися із Ним і через Нього із нашими братами і сестрами, коли будемо надалі жити по-християнському, старатися наслідувати Його, іти життєвою дорогою так, як вказує нам Христос. І саме це і може примирити нас, поєднати і позбавити тих жахливих чвар, які завжди складають найнеприємніше у нашому житті. Ми багато говоримо і думаємо про перемогу. І покладаємо свою надію насамперед на наших мужніх воїнів, на захисників, які боронять наше місто і нашу країну, на наших союзників, які допомагають нам зброєю і речами, необхідними для проживання, як тим же самим світлом, якого хочуть позбавити нас росіяни. Але перемога приходить не тільки на фронті. Перемога приходить у наших серцях, коли ми здійснюємо те, що розпочате було Революцією Гідності, коли навчаємося шанувати гідність один одного, коли відкриваємо у собі в оточенні образ Божий і особу спасенну Христом, коли прямуємо до Христа. І саме тоді разом із Ним і через Нього ми здобуваємо справжню, непохитну перемогу, яка зробить нас, як зробила колись була Павла, апостола, іншими людьми, зробить іншою, назавжди переможною нашу країну і наш народ. Амінь.